Привіт.
Привіт.
Да.
Давай.
Сьогодні будемо. Що будемо?
Сьогодні в нас в планах добути достатньо заліза, щоб розширити. <laughs> Щоб розширити наш бар'єр. І Максимчик хоче відвідати сьогодні ось той острів. Я думаю, що там, можливо, щось буде цікаве. Так що ми зараз почнемо з того, що ми змінимо наш напрямок, певно, а потім подивимось, чи в нас є достатньо заліза. Якщо немає, добудемо. А якщо... Ем... Якщо немає, добудемо і збільшимо зону бар'єру. Це все. Ну що, починаємо.
Так.
Let's go! Так, давай одразу, Максичок, збільшимо тоді оце. Ось збільшимо. Направимось туди. І оце. А ти можеш сказати, скільки, скільки в тебе заліза є?
Окей.
Бо в мене трошки...
Е, в, ме- в мене в мене зараз подивлюся, так? В мене є непереплавленої двадцять шість.
двадцять шість. А, а ну, став його в оці.
Непереплавленої.
В
Ось сюди поставлю і вугілля поставлю.
пічки. Так. Окей, хай переплавляться. І ти можеш зробити, щоб перенаправити нас в ту сторону?
А, я саме це хочу зробити. Так, а може мені дати чотири залізки?
Чотири залізки. Один, два, три, чотири.
В мене є, в мене є вже.
Е, я тобі кинув, а потім ти сказав, що є, так що я тобі вже кинув. Ну, залізка нам ще буде треба, це оцей.
Угу.
А, спати.
Окей.
Ось тобі оцей. Один, два, три, чотири. Золото тобі дав?
А, спершу. Дякую.
А в тебе є блоки цього, да, міді?
Один, два, три, чотири. Я саме це роблю.
Окей.
Один, два, три, чотири. А скільки тобі потрібно?
Ні-ні, я хотів тобі дати чотири блоки оцього треба, якщо тобі треба. <clears throat>
І останній крок.
Компас. От золото. В мене є change direction уже.
О, то ось дивись в ту сторону і направляй нас. Ну, на оцей, на острів.
Три, два, один, go! Уху, нарешті.
Ти. Єй! Острів, острів!
В мене забрало багато міді.
Міді забрала багато.
Угу.
Це добре.
Хочеш, можу тобі дати одну мідь.
Давай. Я не проти. У мене місце є поки що.
До речі,
Що?
мідний меч такий самий, як. Це окей.
Шість. Максимчик, а в тебе ще є залізка чи немає залізка?
Чекай.
То наші папа.
В мене, в мене є чотири
То наш. Ще є чотири залізка? Давай мені чотири залізка.
переплавлених.
От, супер. А, нам треба буде ще.
На тобі.
О, дякую.
А чи я можу скрафтити?
Е, ще не можеш скрафтити, нам треба буде ще. Я тобі хочеш, можу віддати. В тебе є е, місце взагалі якесь?
Да, в мене багато.
О, багато місця. Дивись, я тобі віддаю залізко.
Чекай.
А
А з компа, а ком...
ще цей.
Чекай. В нас не так багато, а. Ще треба буде зачекати.
Е, ще треба буде зачекати, я не впевнений, що в нас є достатньо цей, достатньо заліза. Можливо, нам доведеться ще до, дозбирати трошки. Вісім. Ага, це ось тут. Е, можеш зробити, ось зараз буде блок заліза, зможеш зробити. А я докину поки що е, доплавити мідь. І оцей, до речі, золото в нас також трошки вже є. Е,
В мене вже весь цей час було ще п'ять золота в інвентарі навіть.
о. Е, і ось тобі ще два залізка.
Тож, блок.
Нам треба дев'ять блоків, ой, дев'ять, вісім блоків е, заліза.
І компас посередині.
Да, ну, ну да, я спершу взяв ще залізо на компаса, зараз крафтю компаса. І в мене поки що є ще сім.
Угу. Компас і є ще сім. Тобто треба ще. Ага, окей. Е, тоді, значить, нам треба, знаєш, що буде? Нам треба буде. Якраз поки ми до того острова дійдемо, ми зможемо зараз поки що пірнути і позбирати трохи цього. Е, залі...
А, до речі, а тобі потрібне кайло?
Е, в мене є кайло. Е, е, кайло діамантове.
Діамантове?
Да. А
Окей. Ну, якщо що, то в мене є майже не зламане. В мене є чотири верстаків.
майже не зламане.
До речі, в мене є ще п'ять заліза пе- непереплавленої в мішку. А!
О, то давай ось сюди можна кинути. Ось сюди я поставлю. І оцей. Ой, чекай, чекай, ось так. Кидай, хай переплавлюється.
Чекай, секундочку, ні. Так, так не можна робити.
Не можна?
Треба, краще це треба зробити з дошками.
Добре.
Ну, бо ж виходить. А, в мене вже нема місця. Можеш це забирати?
М, Що саме забрати? А, забираю.
Ось це. В мене просто немає місця для цього.
А, окей.
Дошками це краще робити.
О, бачиш, я не знав.
Дошками і так можна зробити.
Ну так, можна, можна.
До речі, якщо що, то в мене багато.
Я, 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 я думаю, що це біля мене за риба пропливла, це ти, виявляється.
В мене є багато.
Ага.
Риба пливе.
Ой, чекай, у мене повітря не вистачає. Да, я оце, я щось не очікував, що це те. Думаю, чекай, оп, оп. Ой. Промахнувся трошки. Зараз ми це зробимо. Чик-чик-чик-чик-чик. Зараз ми доплавимо це все і пірнемо трошки дозбираємо залізка і повернемось на поверхню. Я би дуже хотів, щоб нам вдалося на поверхні знайти, знаєш що? Е, цукрову тростину і багато цих.
Так, в мене є поки що ще тільки п'ять. А п'ять нам не вистачить взагалі.
Е, тіл... Ну, от якраз зараз ми ж, я ж кажемо, зараз можемо піти в цей. Е, можемо піти в... Е, докопати. Якраз докопаємо трошки залізка. І якраз підемо...
Да, і я, я сказати, чому я саме хочу туди піти.
Чому?
Через те, що я хочу, щоб ви знайшли там звірята, а і не їли просто тільки ось це.
Ага, да, це точно, бо мене вже аж, аж не подобаються мені ці сушені ламінарії.
Я, я вже втомився тільки це їсти.
Ну, зовсім не смачне.
Ну, чому мені весь цей час тільки це їсти?
Ну.
Ну, це єдина їжа, що ви що зробимо.
Да, поки що, поки що для нас це єдина їжа. Єдина доступна їжа. А, у мене ще є рибка. Ти хочеш рибку?
Там водний зомбі.
Водний зомбі. Ой, ти обережно, водний зомбі. Де це водний зомбі?
Ось тут.
Ой, тікай від нього. Я хоч надіюсь, він без оцей. Да, без цього.
В, в нього нема броні, в нього нема броні.
Я думаю, що він взагалі з виделкою цією.
Я, я, я зроблю. з- Я подіяв з ним.
Переміг я. Нічого собі, це в тебе була з ним файта.
Я саме це зробив тільки з одним повітрям.
З одни... Ого. Це класно, це класно. Так, ну що, давай, напевно, збирати це все, правда? Давай оцей заберемо. Бо це переплавлювати дуже довго нам.
Да, чому нам так багато?
Е... Ні, воно не завадить ніколи, але цей. Так, зараз воно все доплавиться. Так, це вже з... А ну, чекай. Я заберу. І це заберу. І.
Більше газків нема, чи як-небудь вони називаються?
Е, ти про кого кажеш?
Ну, про того зомбі, якого я знайшов раніше, більше таких нема.
А, він називається Драунет.
А, Драун.
Потопельник. Потопельник Драунет. Ам, так, так, так. А, це тут можу зробити. Що в мене? Що в мене? Тайм.
А сказати, як, пере... як я переміг цього гаска?
Е, як ти його переміг?
Спершу я один раз ударив ось цим, а потім мечом його закінчив.
А, ого!
Через те, що мечом можна швидко бити, а ось цією штукою
Ага, тут повільне, да? Я зрозумів. Бачу, я думав, що воно одна.
не дуже швидко, тож.
Ну, отак. Так, ну що? Здається, ми тут все зробили, що могли.
Да.
Let's go!
І час копати.
Чи ти б.
Ну, я буду копати, я буду копати. В мене майже не зламане кайло. Я не хочу тобі довести, щоб у тебе кайло зламалося.
Давай.
Я не можу <laughs> залізти в цю маленьку дирочку.
Зупинитися.
Да, я скажу коли. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім. О, е, якраз ідеально. Е, ще б трошечки обережно тільки. Ми в печері.
Ну, взагалі-то сказати тобі одну річ.
О. Що, каже, Макс, обережно, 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 Максим, Максим, обережно. Тим.
Я не почув, ну хоч він мене навіть не близько вбив.
Так, так, так.
Ой, чекай, звідки я дістав смолоскипи?
<laughs> Звідки, звідки? Я поставив смолоскип і підірвав кріпер, це все.
Ні, в мене якось ви... В мене якось в лівій руці попалося.
А, в лівій руці. А може, в тебе вони там були?
Я не знаю як, я навіть не ставив туди.
Хм.
Золото нам не завадить.
Та, золото нам не завадить. Нижче нам не треба, нам треба бути ось тут, Максимчик.
А сказати саме, чому я дуже добрий в одної речі.
Е, е, скажи, чому ти добрий.
Чекай, чекай, в нас п'ять.
Що п'ять?
А, я. Ну, взагалі-то то зараз побачиш, що я скрафтю. А, ні. Ні, викину це і візьму верстака. А ти скільки зламав?
Зламав чого?
Ну, не погано копав.
Ні-ні, ти щось кажеш, типу, зламав. Е, ти скільки зламав? Чого ж?
А, копав, копав.
Копав е, тільки що? Скільки?
Да, скільки ти накопав?
А. Е, заліза в мене ще є два. Ось тут ще було два, але. А, ось тут ще є ось три. Чотири. О, тут вже достатньо, напевно.
Віталік тут є?
І там ще стоїть. Да, я бачив, але там я не міг копати, бо там ще був бар'єр. О.
А, Віталік, я вже покопав.
Окей, супер.
Для тебе.
А, тепер можемо поставити, де наші ці. А, так, ой. Чик-чик. А, сюди.
Віталік, я саме дещо зроблю. З- Навіть знаєш сам, що не потрібно.
Ось це мені не потрібно. Я знаю, що я витрачаю нашу залізу. Зу, ну, на всякий випадок.
Угу.
Так, броня, то що можна? Так, то де? Чи мені потрібно палиці нема?
Дати тобі палець, чи ти зробиш?
Я зробив уже.
Окей.
О! Так, то ж де це?
А, так, це в мене більш немає.
Якщо який-небудь моб прийде до мене, то я його вивалю.
Хо-хо-хо. А с...
Ну, взагалі, то, наприклад, ти пам'ятаєш, що ми упали в печеру, правда ж?
Ой, пам'ятаю, так, пам'ятаю.
Там був ще й скелет, тож, до речі, нам потрібні кістка чи лук, чи щось.
Е, кістки. Дивись, кістки. Лук. Ем, зараз я подумаю, я подумаю, я подумаю. Чи нам потрібні кістки? Кістки можеш кинути мені. Я не знаю, де ти. Вер...
А, в мене нема кістків, ну.
А, кісток немає, окей.
До речі, а де та печера, в якої ми були?
Е, з тієї сторони, отам. Е, Максимчик, а скільки в тебе оце, скільки в тебе заліза може? В тебе вже достатньо заліза є для того, щоб розширити?
О, в мене поки що є вісім.
Вісім, вісім блоків?
Переплавленої. Так, вісім. Ні, не блоків. В мене... б- Мені потрібен ще один блок, мені потрібно одне залізо.
А я тобі кинув тільки що залізко. Тобі його вистачає на, на щось?
Ну так, вистачає. Ось ця залізка не потрібна. Ні, ні, дякую, ні, дякую, ні, дякую. Так, тож, як скрафтити? Ось. Окей. Та я зробив компас.
І останнє. Компас! Бум! Е! Як це, як це зробити?
Що, що, що?
Як то штуку зробити?
Яку?
А, компас всередину, а я, я здурів.
Е...
Да-да-да.
<gasps> Що, виліземо на поверхню, подивимося, як він буде працювати? <laughs> А, ні, в нього зараз голова відпаде. <laughs> Крутиться, крутиться.
Я трошки голодний.
Трошки голодний. Е, окей, якщо ти кажеш, що у нас... Давай ще оце, давай ще тут покопаємося трошечки, і потім ви-, виліземо на поверхню, якраз збільшимо. Це класно, що ти зробив цей. Ммм, яке смачне.
У мене, до речі, в мене є остання половинка, щоб з'їсти, тож. Ну, до побачення, телебачення.
<laughs>
До побачення! Я не хочу бути. Я не хочу мати. Я не хочу. Я не хочу мати безкінечність каміння. Ну.
Безкінечність каміння. Е, зараз будемо йти на...
Ні, я не хочу. I don't want to be rich with rocks. О, вугілля, вугілля.
Вугіллячко! Ням-ням-ням-ням-ням. Вугіллячко. Ням-ням-ням-ням-ням. Ми любимо вугіллячко. Якби ще це можна було зібрати, але поки що я не можу.
Ой, вибач.
Все окей, все окей. Ще не можна, да, збирати?
Так, а, ко- а куди бар'єр йде?
Ні. Туди, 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 туди.
Я буду весь час пробувати ламати. <laughs>
Ага. Ой, чекай. Не можу поставити. Ой, чекай, у мене закінчились ці. Думаю, де мої ці? Де мої смолоскипи?
Є багато, я не знаю звідки.
Смолоскипи? А, і оцей. Ні-ні, я собі можу зробити, Максимчик, дякую. Але дякую, дякую.
Ти можеш віддати, якщо хочеш. О, вже можна зламати.
О. Клас. О, ще ось дивись, бач, як ми... Ай! А! Не дається!
А-а-а.
Ну добре, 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 не будемо чекати.
Ну, ще не можна, аж тебе не змогли, ну.
О. Давай оцей, давай трошечки ще. О, я хотів просто трошечки ще заліза накопати. Е, можливо, оцей. Можливо, нам десь...
Ну, а...
Щ- Можливо.
Я не можу дочекатися. Ну.
Зараз вже оцей. Зараз до кінця цього рядочка докопаємо, піднімаємося нагору і включаємо збільшення бар'єру.
До речі, я забув, я гадав, а, чому я не включив? А, я, я ще не так подумав, а потім ти сказав, що ще не включати.
Да, зараз ми ж піднімемося на поверхню, щоб подивитися, як воно працює. Дивись, хочу.
О, ло, о, ло, ло, ло.
Хочеться.
Вона швидше має теж. Я зламав блока, і блок зникнув. Майя.
Серіо?
Майя. Я просто подивися, я ламаю ось цього блока.
Магія?
Швиденько ламається, ну не дуже швидко, а швиденько. І нічого нема.
Ну. Ось все, Макс. Let's go. Е...
Е, е.
Готовий?
Так.
Один, два, три. Ні, давай. Один, два. О, ні. Дивись, бо зараз впадеш. Ти... А, ти в тебе є, да, що поставити? Тільки. О. Зараз чекай. Ой, чи у нас вода? Вверх пливеш?
Це в нас вода.
Ні, не вверх не пливе, не пливе, не пливе, не пливе, чекай. О, ти дихаєш? Все окей?
Ну, в мене навіть не було бульбашок.
А, у мене були бульбашки весь час зараз.
Це через те, що в тебе, на тебе лилося, а на мене ні.
А. Так, а ну-ка, давай будемо пробувати сюди, я буду вести нас.
Я поставлю в інвентар, щоб не загубити на всякий випадок.
Добре. <laughs> Да.
Ну, я не можу дочекатися, коли в мене буде коні. Ну, бо в мене вже є сідло.
В тебе є сідло? Ой, а щоб ми твого коня... А що ми будемо з твоїм конем робити, Максик?
Ну, будемо їздити, а що ще?
А як ми будемо копати? <laughs> Як, як ми будемо на твоєму?
Залишимо його завжди.
Ну, виходить, що да, що доведеться залишити назавжди. Тобі не буде його шкода?
Гадаю, що... Чик-чик. Неважно, неважно.
<laughs> Що за чик-чик?
Я сказав якесь чи що?
Та ти сказав чик-чик.
Сідло мені не потрібно.
Не.
До побачення, сідло.
Да, бо це, мені було б шкода потім відпускати коника.
Раз і назавжди.
Да, ні, коник, звісно, класний.
Чи в тебе ще не кайло зламалося?
Ні, в мене не зламалось кайло, в мене ще поки що є кайло.
О, ти тут? Зможеш випливсти, Максимчик, тут?
Да, звісно.
Чи тобі треба допомога? Пропливеш?
Я можу, звісно.
О. О, супер, бач, як класно. Ой, чекай. я-
О, тут наша плав... платформа.
Наша платформа ще до сих пір тут? А, тільки...
Да.
Макс, ти... Що це було?
О, о. Буква. Це була буква О? О.
<laughs> Буква О. Ти так.
Так, то давай зробимо острів більший.
Давай. Я готовий. А ні, я думав, давай, давай оцей, давай.
А я гадав, що я втратив уже всі мої речі.
Давай збільшувати цей, давай збільшувати. Що ми збільшувати збираємо?
А я забув. Збільшувати border, як-небудь воно називається.
Збільшувати бордер.
Так. Три, два, один. Це,
What?
це все?
Воно збільшується.
Просто зелене?
Воно збільшується, дивись. Воно розширюється. Oh my God.
Чекай, да. Вона розширила.
Oh my. Oh my God! Ми зможемо потрапити швидко на той острів.
We are free. We are free. We are free. Wait, I cannot go away? Uh,
Е, так. Ну що, ми з тобою сьогодні в цілому багато чого зробили, правда?
да.